Саме йобнуте, коли батьки обмежують своїх дітей словами «а що люди скажуть?». Мене колись е, батя теж дуже сильно зациклений, насправді на, на такому був. Коли я вже почав займатися Ютубом, це давно ще тоді. Твіттер вів тоді е, і писав там всяку хуйню в Твіттері, в твіттерському стилі. І я пам'ятаю, що якось батя до мого твіттера добрався, бо йому якийсь знайомий сказав, що побачив мене в Твіттері. Це мені мама розказувала, що заходить і каже мамі: ти бачила, що він там взагалі пише? Мама каже: ну да, бачила. Ну це його життя, чого тебе взагалі має це їбати? Він каже: бля, ну мені отам той, той-то, той-то сказав. Типу, я, як я йому буду в очі дивитись? Мама каже йому: що значить, як ти будеш йому в очі дивитись? Хто він такий тобі? Хто він такий Філіпу? Яка нахуй різниця, що той тіп там, типу, сказав, що він собі подумає? Добре, що в мене мама з таким підходом завжди була, і вона, типу, баті мому це доносила, доносила, і батя в мене теж, ну, потім зрозумів, прийняв це і став сам в цілому набагато простіше до, до цих всіх речей ставитись.